Всім привіт! Слава Україні! Огляд такий невеличкий пшениці станом на шосте квітня. Це збоку ячмінь посіяв. Посходив. Передають морози, але ячмінь витримує, ну, до трьох-чотирьох градусів, думаю, витримає морозу. Посіяно кінною польською сівалкою. Перероблено, звісно, під трактор. <clears throat> Ну, сходи непогані. Сіє вона добре. Це тут сіялося норма висіва на шкалі сівалки один і вісім. Так. Я думаю, дуже добре. Звісно, погано, що морози вертаються на кілька днів. У людей дерева позацвітали, абрикоси, персики. Поморозить. Пшениця сіялась з нормою висіва один і п'ять. Гарно покущилася, посіяна в сроки, бо коли пізніше от сіють, потім кажуть, чого така пшениця там не покущилась, ще щось. Просто часу не хватило. Треба сіяти в сроки. Коротше, такі діли.